Друзі, я рада вітати вас на каналі Смачно, легко, бюджетно. Поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал та обов'язково натисніть дзвіночок, аби не пропустити нових цікавих рецептів. А сьогодні приготуємо хлібні палички гріссіні. Хрусткі, довгі італійські вироби. Їх подавали в ресторанах на аперитив, поки гості чекали на свої основні страви. Готуються дуже просто. Поїхали! Нам знадобиться борошно, кукурудзяний крохмаль, сухі дріжджі, дрібка солі, гаряча вода, трохи рослинної олії для змащування рук, яєчний жовток та насіння льону для декору. В зручну ємність висипте борошно, крохмаль, сухі дріжджі та дрібку солі. Перемішайте для об'єднання сухих інгредієнтів. Влийте гарячу воду та замісіть м'яке еластичне тісто. Воно буде трохи липнути до рук, але використовуйте рослинну олію. Змастіть нею руки, борошна більше не додавайте. Ось таке гарне м'яке тісто вийшло. Тепер я хочу зважити, скільки загальна вага, та після цього розділю на десять однакових частин. У мене вийшло по двадцять два грами кожна частинка. З кожної частини сформуйте паличку та покладіть на деко, застелене пергаментом. Далі змастіть палички яєчним жовтком та присипте насінням льону. Випікайте в розігрітій духовці сто вісімдесят градусів п'ятнадцять-двадцять п'ять хвилин до рум'яної скоринки. Друзі, палички готові, вони виходять дуже хрумкими та смачними. Це неймовірно гарна ідея для легкого перекусу. За бажанням в тісто можна додати різноманітні улюблені спеції та трави. Подавати з сиром, салатом, супом або просто в якості закуски. Я бажаю вам смачного та щиро дякую, що були зі мною. Обов'язково спробуйте приготувати, вам сподобається. Друзі, бережіть себе, бережіть своїх рідних. А ми зустрінемось з вами вже в наступних відео на каналі Смачно, легко, бюджетно. Па-па!